Поки я налаштовую камеру, не забудь поставити лайк, підписатися. І це дуже допоможе, дуже допоможе нашому каналу. Ну, ось якось так. Ну що, у нас святковий випуск, уже п'ятий випуск про пиво. І я вирішив його зробити трохи не так. Вирішив його зробити таким екстраординарним, тому буде безалкогольне пиво. Ви спитаєте мене, нахіра воно треба? Я вам відповім. Коли був сухий закон у нас, так званий сухий закон, то я не хотів пити, що попало. Там у мене було, скажімо так, міцні напої вдома, але хотілося пива, хоча б безалкогольного. І я тоді спробував дуже багато безалкогольного пива, яке теж було тоді не досить просто дістати. Так, почнемо. І насамперед хочеться почати цей випуск з того, що ми підемо від дешевого до дорогого пива. Це крафтове, Mova. Якщо я не помиляюсь, Дніпропетровськ робить, навіть можемо. Так, Дніпропетровська область, місто Дніпро. Stella Artois, бачу наліпку ззаді, воно по акції було. Це як представник просто мас-маркету, але забугорного, скажімо так. І наше саме дешеве, своя лінія. Своя лінія. Тут в чому ситуація? Так, це пиво по своєму стилю повинно бути, якщо брати все за лапки, то це пиво повинно бути таке, що типа, та, що вийшло, те й вийшло. Хер з ним, бо це своя лінія і хер на нього. Stella Artois. Ну, Stella Artois і Stella Artois, я не знаю. Хтось навіть писав мені, що Стелу хоче в випуск, і напевно, чувак, ти не цю Стелу очікував побачити. Ось. А, і хто... Чи я так зробив? Не знаю. А хто не бачив останні шорт-відео в Ютубі моє, той багато пропустив. Воно досить багато набрало переглядів. Там був жарт про вимикачі і Путіна. Ось, можете подивитись. Так. А ще можемо, користуючись ситуацією, можемо пожартувати про Ілью Киву, наприклад. Вибачте, ще трохи тренуюсь спілкуватися на нормальній мові. Так, про Ілью Киву. Закінчимо ж. Про Ілью Киву. Чим відрізняється Ілля Кива від морозива?
Можна сказати нічим. Ха! Уровень інтелекту такий же. Так, дебільний жарт, але можна доповнити його ще. Чим відрізняється Ілля Кива від морозива? Морозиво не таке відморожене. Це, наприклад, це повинно бути краще. Поставте лайк хоча б з жалості за такі жарти. Ось. Добре, перейдемо до пива. Це насамперед, мені здається, буде фаворитом своя лінія. Чому? Бо я його пробував. Я пробував тоді, що була Балтика нульовочка, і там різні пробував оболонь, рогань безалкогольна, рогань, кстати, теж непогана. Але ось це було максимально, максимально наближене до нормального пива. А це ж, наприклад, мені кажеться, так. Ну, алкоголь. Це, ну, мені здається, насамперед головний фактор оцінки. Щоб воно було схоже на нормальне пиво. Так. Ось, тому іще мені скоро бігати в футбол, тому і виходить, що я бухати не можу, а безалкогольного можна і навернути зараз. Так, поїхали по ціні. Безалкогольне, своя лінія. 19,40 за 0,5. 19,40. І це досить дешево, як для безалкогольного. Stella Artois. Нульовочка, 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 нульовочка. Що у нас тут по стелі? А стела у нас 24,90 і це по акції. Тобто вона ще дорожча. І це за 0,3. Тобто ви розумієте, що це різна цінова категорія. І 0,3 Mova безалкогольне. Я зайшов в магазин, там, де крафтове пивко продається, і воно коштувало 46,40. Повірте на слово, чек не показувати. <laughs> Ось, 46,40. Тобто воно найдорожче. І головне в цьому експерименті — це дізнатися, ціна має значення чи ні, саме на смак. Бо все може коштувати дорого, а на смак бути не дуже. І буває, що люди прикладають багато зусиль, а воно просто не подобається все. Поїхали. І так, перший. Йо-майо. Що я придумав? А придумав я наступне, це те, що вперше в історії нашого каналу з'явилася професійна відкривашка. І Мені її подарував підписник. Ну як, громко я сказав, дружина моя подарувала. А також вийшло, що вона на мене підписана. Тобто, ніде не сказав неправду. Так, поїхали, Стела. Так, ну, Стела трохи більш пінне і більш яскравий смак. О! А це досить таки неочікувано. Непогано пахне. Так. Ось ми. Ага. Я трохи зроблю, щоб вам і теж видно було. Ось така і назад. Ось така байда. У нас от так. Ох же ж, блін, ці перестановки. Так, поїхали, я не влажу. Знову в кадр. О, та й прическа така собі. Перший екземпляр. Воно. Чому я сказав, що воно мій фаворит? Тому що воно не солодке. Дуже багато безалкогольних таких от пив досить солодке. Прям піпець. Ти його п'єш, і воно, ну, прям в'яже. Ну, це не прикольно. А хочеться як нормальне пиво, щоб було трошки з хмільком. Стела, ну, не туди, не сюди. Вона теж не сильно солодка. Я його, скажу вам відразу, перший раз п'ю безалкогольну. Саме безалкогольну стелу. Ось. Ну, непогано. І це виключно моя думка по безалкогольним пивам. Бо я багато чого пробував і такої шняги бува. Ну, це прям пахне цитрусом, пахне хмелем. Таким крафтовим пивом. Якби мені сказали по запаху, я б сказав, що це схоже на якийсь бузковий ель. Ну, дуже пахне. Навіть куштувати не хочеться розчаровуватися, бо аромат просто неймовірний. Ух ти! Ух ти! І я вам Так, тут 0,5% алкоголю. Тобто його теж дофіга, якщо випити, драгер покаже, що ви алкаш і дебіл. Тому що тут 0,0 пишеться. Так, ось це неочікувано. Я думав, що воно буде десь плюс-мінус таке ж. А воно зовсім не таке. Піпець. А ну, в розрізі. Звичайно. Блін, ну це ж інша справа. Це непогано. Непогано. Ні, звісно, до нормального пива зовсім не дотягує. Але якщо брати тільки безалкогольне, то це просто пушка. Тут теж пишеться, що на своїй лінії, що не більше 0,4. Ось так. Ну, я вам скажу, <clears throat> давайте вердикт. Довго не тягнути когось за сосиску. Ось це, звісно, мені сподобалось дуже. Чому воно мені сподобалось? Тому що воно досить таке хмільове. І саме тут гірчинки достатньо. Я би сказав, що це прям якимось IPA, тільки без, я не знаю, без алкоголю. Ти його п'єш, воно, поки ти його п'єш, воно класно. Коли ти його перестаєш пити, зникає смак. Бо це як всі безалкогольні. Ось це таке собі, ну, звичайне, звичайне пиво. І це, ну, набагато краще, ніж, перечисляю, Балтика нульовка, Оболонь, Чернігівське безалкогольне. Ось це набагато краще. Ще якесь було, я куштував навіть імпортне там а-ля Карлсберг і тому інше. Тому переплачувати не бачу смисла. Якщо ви не хочете брати, звісно ж, за 46 гривень 0,3 безалкогольне, то можна і свою лінію взяти, воно хоча б не солодке. Це моя думка. Я не люблю солодке пиво, мені воно фу-фу-фу, я брезгую. Ось. Це теж, в принципі, не сильно солодке, то есть Stella Artois, як варіант, теж можна брати, бо воно не солодке. Я очікував, хоча, що воно буде саме таким. Але воно набагато дорожче. Якщо не хочете переплачувати, то, звичайно, тут ви в смаку, от в смаку нічого не втратите. Зовсім нічого. А Це вже, ну, для, блін, я не знаю. І сказати для поціновувачів не скажеш, тому що це, блядь, безалкогольне пиво, вибачаюсь. Але, ну, хто його купує, блін, навіщо? Ну, я просто така людина, що якщо мені не можна пити, то я його просто не буду пити. Мені не потрібно там, ой, там, безалкогольне. От. Ну, це смачно, це смачно, це реально смачно, якби мені довелося пити безалкогольне, якби там був якийсь там принцип, я хочу, то я би ось таке пив. Ну, може комусь там подобається пивний смак, а він просто принципіально не п'є, бо запойний там ще що. То ось це от непогано. От непогано. А на цьому, напевно, і закінчимо. Дякую всім за перегляд, дякую всім, хто підписався, і дякую всім, хто, може, зараз підпишеться, поставте лайк і підтримайте канал, і розповім вам таку ідею прикольну. Звісно, напевно, ми до перемоги не встигнемо набрати там мільйон підписників. І щоби, я не знаю, щоб наш канал був досить таки потужний, щоб купити там, я не знаю, фуру пива. І коли ми переможемо, щоб всіх військових пригощати пивом, тупо так виїхати там на площадь, там, я не знаю, і типа від алкашів теж буває користь. Ну, а так можна там, звісно, не забувайте постити, ой, постити. <laughs> Так, не забувайте донатити на ЗСУ. Це важливо, це приближує нашу перемогу. А вона буде. А вона буде. Це взагалі, я не знаю, у мене навіть сумнівів немає. Тому всім дякую.